двадцять сім людей загинули з початку року на Вінниччині на воді. Рятувальники вкотре нагадують про базові правила під час купання. Напередодні провели навчання з порятунку людей. Нагадаємо і вам, як надати першу допомогу тому, хто тоне.
Плюс тридцять на термометрі, десятки відпочивальників на узбережжі Південного Бугу. Раніше цей пляж був обладнаний для купання, та через війну його офіційно закрили. Попри це, місцеві ігнорують заборони. На березі збираються рятувальники, роздають пам'ятки відпочивальникам і демонструють можливі наслідки необережної поведінки на воді.
Допоможіть!
Спочатку відпрацьовують порятунок людини, яка при тямі.
Підпливаємо до нього бажано ззаду, так як він може за вас вхопитись, вас вдарити і буде топити вас разом із собою. Тягнути за вуха, волосся, одяг, якщо ви у одязі.
Далі показують, як дістати з води непритомного постраждалого.
Обов'язково лице, а саме дихальні шляхи, повинні дивитись у нас догори.
Рятувальники використовують круги та дошки малібу, а якщо відстань чимала – аероглісери. Коли людина вже на суші, часто їй потрібна перша допомога і кожна секунда на вагу золота.
Після сімдесяти хвилин вже відбуваються незворотні дії в організмі. Якщо вона дихає свідомості, ми просто її переводимо в стабільне бокове положення і визиваємо швидку допомогу. Якщо ж людина не дихає, ми починаємо з п'яти рятувальних вдихів для того, щоб розімкнути голосову щілину, щоб повітря поступало у легені. Якщо людина після п'яти рятувальних вдихів не почала дихати, ми починаємо непрямий масаж серця.
В Україні від початку року на водоймах загинуло триста вісімдесят три людини. Є жертви і на Вінниччині.
тридцять сім випадків на воді, під час яких двадцять сім людей загинуло. Дуже прикро, що в цю цифру входить двоє неповнолітніх дітей. п'ятнадцять вінничан вдалося нам врятувати. Якщо ми говоримо про літній період, то це передусім ігнорування всіх застережень.
Головні причини трагедії на воді – використання для купання невстановлених місць, плавання у нетверезому стані та недогляд за дітьми. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.